Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Як Сі допоможе закінчити російську війну? Трамп відповів Путіну, буде випробовувати ядерну зброю. А в Одесі напали на військових Т Ц К та перевернули автівку. Мене звати Дарина Трунова, про це і не тільки далі. Після масованої ракетної атаки на наші міста окуповані міста теж будуть без світла. Ну, наприклад, у Луганську аварійні відключення електроенергії. Повідомляють про пожежу, ймовірно, після прильоту по Луганській ТЕЦ у місті Щастя. Легендарна зустріч американського та китайського лідерів таки відбулася, і це вселяє надії, в тому числі у питанні закінчення війни Росії проти України. Бо Трамп заявив, що Китай погодився співпрацювати щодо припинення російсько-української війни. Каже, погодилися, що сторони застрягли у бойових діях, але, каже, питання російської нафти не піднімали.
Так, Україна піднімалася дуже сильно. Ми довго про це говорили, і ми обоє працюватимемо разом, щоб щось зробити. Ми погодились, що сторони, знаєте, застрягли у бойових діях, і іноді треба дати їм поборотися. Але він допоможе нам, і ми разом працюватимемо щодо України.
А от сам китайський лідер питання України не згадував у заявах, але каже, що буде сприяти миру у світі і подякував Трампу за врегулювання конфліктів.
I appreciate your great contribution to the recent conclusion of the Gaza ceasefire agreement.
Я високо ціную ваш вагомий внесок у недавнє досягнення угоди про припинення вогню в секторі Гази.
During your visit to Malaysia, you witnessed the signing of the Joint Declaration on Peace along the Cambodia-Thailand border,
Під час вашого візиту до Малайзії ви були свідком підписання спільної декларації про мир на кордоні Камбоджі та Таїланду, у підготовці якої брали участь.
to which you had provided input.
Китай, зі свого боку, допомагав Камбоджі та Таїланду належним чином урегулювати прикордонні суперечки.
China has been helping in our own way Cambodia and Thailand properly settle their border disputes and have also been promoting peace talks to resolve other hotspot issues.
Ми також сприяємо мирним переговорам для розв'язання інших гострих регіональних проблем. Сьогодні світ стикається з безліччю складних викликів.
The world today is confronted with many tough problems. China and the U S can jointly shoulder our responsibility as major countries and work together to accomplish more.
Китай і США та можуть разом нести відповідальність як великі держави та спільно робити більше великих і конкретних справ на благо наших двох країн і всього світу.
Сама зустріч лідерів тривала одну годину сорок хвилин. Це довше, ніж планувалось. Після завершення переговорів спільних заяв не було, однак є деякі рішення. Зокрема, Трамп знижує мита на китайські товари на десять відсотків через домовленість про боротьбу з фентанілом. За словами Трампа, Китай погодився відновити закупівлі американської сої, забезпечити безперебійний експорт рідкоземельних металів і посилити боротьбу з нелегальним обігом фентанілу. Угода розрахована на рік із подальшим автоматичним продовженням. За шкалою від нуля до десяти зустріч із Сі була на дванадцять, так сказав Трамп після зустрічі. Але тема Тайваню не обговорювалася. Трамп відвідає Китай у квітні, а Сі прибуде до США пізніше.
Щодо фентанілу, ми погодилися, що він буде дуже наполегливо працювати, щоб зупинити потік. Як ви знаєте, я запровадив двадцятивідсотковий тариф на Китай через імпорт фентанілу, який є великим тарифом, і на основі його сьогоднішніх заяв я зменшив його на десять відсотків. Отже, це десять відсотків замість двадцяти відсотків.
І от цікаво, що після зустрічі із Сі Трамп доручив Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social.
З огляду на програми випробувань інших країн, я доручив Міноборони розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно.
До слова, востаннє Штати провели випробування ядерної зброї у дев'яносто другому році, але Пєсков почав виправдовуватись за їхні випробування вже.
Президент Трамп в своем заявлении упомянул о том, что другие страны занимаются, дескать, испытанием ядерного оружия. До сих пор нам не было известно, что кто-то занимается испытанием. Если каким образом имеется в виду испытание буревестника, то это не является ядерным испытанием никоим образом. Все страны занимаются развитием э, своих систем обороны, но это не является ядерным испытанием. Вот. Поэтому здесь, ну, США суверенная страна, имеет право на суверенное решение.
Чому ж пішли виправдовування? Бо за день до цього Путін знову випустив свої ядерні лякалки. Тепер вже хвалиться, що нічого подібного в світі ще не було. Це він про підводний безпілотний апарат «Посейдон», який буцімто неможливо перехопити.
Это подводный, безэкипажный, безэкипажное подводное изделие «Посейдон», тоже с, с ядерной энергетической установкой. Нам впервые удалось не только стартовым двигателем запустить его с подводной лодки носителя, но и запустить атомные, атомную энергетическую установку, на которой, на которой этот аппарат, аппарат прошел определенное количество времени. Это огромный успех, потому что, ну, кроме всех, всех преимуществ, о которых я говорил в отношении буревестника, здесь тоже минимальные размеры. Здесь, если там в тысячу раз меньше, чем атомный реактор на подводной лодке, здесь в сто раз меньше, чем на атомный реактор на подводной лодке. Но зато мощность Посейдона Значительно превышает мощность даже самой нашей перспективной ракеты межконтинентальной дальности «Сармат». Такой в мире нет.
Ну а до цього двадцять шостого жовтня Путін оголосив про завершення вирішальних випробувань міжконтинентальної крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник». Він назвав її унікальною зброєю, необмеженою дальністю якої немає ніде у світі. Трамп назвав заяву Путіна про ракету недоречною, наголосивши, що російському президенту слід думати, як закінчити війну в Україні, а не випробовувати ракети. Глава Білого дому також нагадав про американський ядерний підводний човен, спрямований до російських берегів. Також своїх п'ять копійок додав і Алко Медведєв про Посейдона і почав погрожувати Європі.
Вітаю всіх друзів Росії і особливо імбецила міністра оборони Бельгії з успішним випробуванням підводного апарату «Посейдон» з ядерною енергетичною установкою. На відміну від «Буревісника», «Посейдон» може у повному розумінні розглядатися як зброя судного дня.
Але для Кремля все-таки є невтішні новини, тому що якщо тиск на Москву продовжиться, їхні втрати становитимуть не менше п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. Про це доповів керівник служби зовнішньої розвідки Зеленському. Президент анонсував, що санкцій від партнерів буде ще більше, і Україна вже має відповідні сигнали.
Обсяги постачання нафти від арабських держав на світовий ринок точно можуть не допустити жодних дестабілізацій і цінових стрибків на ринку, якими лякають росіяни. Мають бути також повністю реалізовані заходи щодо російського танкерного флоту, про які ми говорили з європейськими лідерами на зустрічі коаліції охочих минулого тижня. Важливо, щоб Китай долучився до зусиль заради зупинки постійних російських намагань розширити та затягнути війну.
Натомість майже сто тисяч українських хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років перетнули кордон із Польщею за останні два місяці. Про це пише Політіко, а Телеграф наголошує, що це число більше, ніж деякі європейські армії, і нагадують, що як американські політики і топ-військові, так і європейські раніше вказували на те, що засмучені, що Київ відмовляється призивати чоловіків до боєздатного віку. В той же час на Покровському напрямку ситуація важка, є нестача ресурсу. Центр міста перейшов вже під контроль окупантів. Вони змогли вирівняти лінію зіткнення по залізниці. За уточненою інформацією, промзона на заході міста також перебуває під росіянами. Про це пишуть військові експерти. Таким чином можна сказати, що сімдесят чотири відсотки Покровська знаходиться під контролем ворога або у сірій зоні. І також військові аналітики пишуть, що фізичного оточення наших військових немає, але логістика в районі Покровська та Мирнограда зараз тримається на важких дронах, тож проблеми дійсно є і дуже суттєві.
Тож хочеться вірити, що зусилля Трампа і Сі не будуть марними, а лідери зможуть зупинити наступ Путіна. А в Одесі чоловіки перекинули та розбили авто військових Т Ц К. Вранці біля ринку сьомий кілометр в Одесі виникла сутичка між групою чоловіків і військовими Т Ц К. Люди перевернули та розбили транспорт військових. За словами очевидців, штовханина почалась на місці, де зазвичай чергують військові Т Ц К. На місці перебували три автівки. Двом із них вдалося оперативно залишити територію, а третій – мікроавтобус натовп зміг перевернути. Після цього військових Т Ц К витягли з авто, проте серйозного побиття не було. В обласному Т Ц К заявили, що розцінюють цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Що думаєте про це ви? Напишіть у коментарях. Танкери тіньового флоту Росії, що йдуть в Індію, почали зупинятися через санкції Штатів. Танкер, що прямував із Балтійського порту з вантажем російської нафти до Індії, розвернувся і ліг у дрейф. Про це повідомляє Bloomberg. Незвичайний маневр, скоріше за все, зроблений якраз таки після введення американських санкцій проти Роснафти і Лукойлу, яке змусило індійські ен пе зе призупинити закупівлю нафти в Росії. На цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Давайте обговоримо разом. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.